Так, давно я вже не знімав нічого. Ну і вийду, собаку вигулюю. Застоявся. А де? Територію помітиш пізніше. Вже осінь, дерева жовтіють. Жовтень, коротше. Піду з Алтаєм прогуляюсь попід річку, по мочарах. Подивлюсь, що тут робиться. Що пес не гуляв давно, що я тут давно не був. Ще літом. Ще літом, в серпні місяці тут ходив, там вже вода. Дощі вже третій тиждень йдуть. Якось так. Йти в цю сторону по стежці. Надіюсь, тут достатньо буде, щоб чоботом стати і набрати води. Так. Є надія піднести качку. Може, щось плаває, подивлюсь. Хотів би це подивитися, щоб песик, головне, щоб погуляв, роздивився околиці. Давно він тут не ходив. Алтай, йди, йди, не стій. Йди, не стій. Ух йо, лебеді випливе. Втік від мене. Хочу покрутити, подивитися, що тут є. Так. Чирки літають. Чирки літають. Обережно треба тут йти, тут, я знаю, є ямки. Алтай, бери щось шукай. То камиші нюхаєш. Ніби тут собаки бігають кожен день. Нюхти щось, щось шукай. Ми прийшли тебе вигуляти. Да? Да. Фух. Якось так. Так, там щось піднеслося на крило, чую. Ну, в іншу сторону. Не видно нам сюди.
Що ти вертаєшся? Мене чекаєш? Йди. Вон качки сидять. Вдалі видно. А, чуть приблизимо. Приблизив я трішки. Де шукай? Де? Нас здалека чути і видно. Не полювали ми давно. Зменшити. Є. Ух, чуть не набрав. Кажуть, ями є несподівані. Можна додому піти скоріше. Ну так би хотілося. Хочу, щоб він підйом зробив якийсь качки, щоб він згадав, як то. Як то качку підносити з підходу. Тут небезпечно йти по тих камишах. О, побігає, головне. Головне побігає. Так, вийшов. Так, рибацьке місце. Ходи, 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 ходи. Давай, давай, давай. Пішов, вперед, вперед. Шукаємо. Чу-чу-чу. Шукай, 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 шукай. Тут я бачу, здаля качки були. Давай, шукай. Так, тут пройти неможливо. Тут якась стежечка є. Хтось ходив літом. Ну давай, давай, Алтай, шукай, шукай. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Підійти до води ближче. Вже тут вже десь рік тут точно не був. Рік точно не був. Ех, качка далеко піднеслася. А що ми голосно ходимо. Чирки злетіли. Пустити його вперед. Він таке все одно тихіше йде. Ух. Чуть в нору ондатра чуть не проламався. Чирок. Шукай, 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 шукай. Там, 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 там. Шукай, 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 шукай. О. О, крижачок з тої сторони. Ну, вони десь там і сидять. В цих хащах. Ну, а я що кажу? Там їх безпечна гавань. Все захищено. Так, Алтай. Я думаю, нам не вартує далі йти. Ти нам не вартує туди йти. О, ще злітають.
Тут там проходики не робили. А тут якісь залишки птиці. Незрозуміло якого походження. І хто її сюди довів. О, бляха, моє місце рибацьке. Так заросло, ну чуть-чуть видно його. Чуть-чуть. Вже загнило. Все. Піддон загнив. Шукаєш? Шукай. Що ти там шукаєш? Фу, вибрався з тих, блін, дєбрів. Трошки порівніше, але і тут вода. І тут вода. О, ну вже як вийшов з собачкою погуляти, то трошки пройдусь до розливу. Щоб повноцінно було. Може, в каміші полізе. Щось піднесе, полюбе там щось сидить. Давай, давай, перелазь. Мені теж якось треба перелізти. Бляха. Чуть-чуть не хватає, а? Там пару сантиметрів. Ну ніби не глибокий ж так, гандатри жировки роблять тут. Отай там. Ходи сюди. До мене. Гріштак я переліз. Продовжимо ходити. Качка може бути тут сидіти, берег розлитий водою. То не виключення. Качка може бути і тут спокійненько. Ходи, ходи. Виходжу до бережини. Фух. Ну тут теж трошки глибина є. Ви розуміли. Десь більше, десь менше. Так, хочу спокійніше пройти, щоб сухим лишитися. А далі вже по березі. По легкому. Там води вже немає. Піду. Уп.
Що ти в стойку стаєш? Це кури. Ми курей не полюємо, ти сам знаєш. Ні чужих, ні своїх. Або ж наоборот. Кури ходять собі по бережині, пасуться, Алтай. Не треба на старості років бути дурним. Давай, виходь на берег. Але курей не чіпаємо, ти то знаєш. Ходи. Ось так. Шаварі перейшов. Бережина. Ходи сюди. Ходи. Ходи. У нас інша дорога. Зараз перейдемо в цю сторону до канала. Так, ну вже підійшли майже. Два крижачка пілотують. На посадку пішли. Зараз, Алтай, ми туди підійдемо. І ти поколошкаєш ними. Своє мисливське его потішиш. Ходи. Все. Витираєш пузо. Впевнений, що тут теж щось є. Гадити зібрався. Шукай, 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 шукай. Шукай, шукай. Вода рухається, щось є десь близько. Ну, нюхай, нюхай. Нюхай. Пішли далі. Нюхтячку свою включай і ходи. Бо зараз почнуть злітати, то будеш колошкати тою очеретиною. Високе скільки виросло.
Давай, давай, давай. В цьому вже районі повинні бути. А як вони були, то відшукаєш собі нюх мисливця. Чуйку ту. Шукай. Шукай. Шукай, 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 шукай. Шукай, шукай. О, крижачок є, другий. Все? З водою закінчив? Алтай. Чи ще ні? Алтай. Пішли, походимо ще по кущах. Качка тебе обхитрила. Ходи. Ходи, ходи, зараз пройдемось. Вон там підемо. Під горбаку, подивимося в кущах. Спустимося донизу, підемо додому. Які гарні ягоди. Трави. Трави, трави. Ну тут пізніше. Пізніше. Листопад, грудень. Можна буде зайця знайти. І, звичайно, може і зараз є, але не хочу навіть полохати. Йде собі рівно по стежці та йдемо. Ходи, ходи. Що ти форкаєш?
Понюхав. А? Ну, шукай, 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 шукай. А, нюхає. Такого самого, як він. Насикав хтось. От і добре. Хтось насикав, йому добре. Що ти в траву пішов так резво? А? Що ти там вчуяв? Блін. Пішов, пішов і не боявся. Ну давай, шукай, шукай. Шукай. Горішок якийсь почав розростатись. Так. Йдемо до чистої від цих трав землі. Ну, щось гониш? Ні? Що я не бачу. Назад пішов оборот. Фух, куріпки. Куріпки. Красота. Знайшов. Молодець. Назвемо це відео «В пошуках мисливських навичок». Те? Ну, хватить, хватить. Вже нікого тут нема. Будемо закінчувати наше відео. Так що пішли додому. До слідуючого разу. Всім пока.